Доброго дня, друзі! Сьогодні тридцять друга серія переобладнання автобуса в дім на колесах. Відбувається три D сканування автобусу для друку антикрила, в яке будемо вмонтовувати камеру заднього вигляду. До нас приїхав Данька з Харкова, компанія EasyPrint. Зараз скануємо зад автобусу, на який будемо друкувати спойлер. Ось так це все діло відбувається. Вже є деяка частина зісканована. І зараз глянемо, як це буде виглядати в готовому результаті. Відсканована модель. Так, і ось нам дали доступ до ноутбука. І зараз ми побачимо відсканований зад нашого автобуса. Сканується це все діло einscanprohd, от таким обладнанням. І ось наш автобус зверху. Вісім панелей, кондиціонер Dometic три тисячі. І зараз привезли ще люк.